Друзі, вітаю! Ви дуже багато просили написати про ситуацію в освіті, підвищення зарплат, яка ситуація загалом з підвищенням податкового збору, військового збору для освітян, ну і загалом мобілізація освітян, відстрочка педагогів, ну і зарплати в сфері освіти. Чого чекати і батькам, і вчителям, дітям? Давайте все проаналізуємо. Це відео буде саме для тих, хто займається освітою, для тих людей, які якраз вибудовують наше майбутнє. Давайте все це проаналізуємо, але спершу підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, ми боремось з російською пропагандою, з російськими фейками, тому ваша підписка якраз посилює україномовний контент. Під цим відео чорна кнопочка «Підписатися», нажміть, і ми з вами будемо на зв'язку. Окрім таких тем, ми робимо огляд ситуації з війною, ми робимо огляд ситуації, власне, політичної, яка відбувається в країні. Тому підпишіться, і ми починаємо. Міністр освіти Оксен Лісовий виступав в парламенті на цьому тижні і, власне, там обговорювали питання заробітних плат. Оксен Лісовий сказав, що він прийшов не із бізнесу, а він прийшов якраз таки з закладів освіти і був директором школи і знає, директором освітнього закладу, якщо бути точним, і знає, як соромно підписувати маленькі зарплати і маленькі відомості. Тому каже, що зарплату треба піднімати. Але питання підвищення зарплат освітян сьогодні дуже актуальне, але на сьогодні на це потрібно додатково двісті сімдесят мільярдів гривень. Про це він сказав на годині запитань до уряду. Зазначив, що на посаду міністра прийшов не з бізнесу, а з освіти, тому це все прекрасно розуміє. При цьому додав, що необхідно розуміти, що підвищення зарплат для освітян відповідно до законодавства має відбутися абсолютно для всіх працівників цієї галузі в Україні. Для цього сьогодні потрібні додаткові двісті сімдесят мільярдів. За його словами, на сьогодні такої суми в бюджеті немає, але Оксен вірить в те, що ми цю позицію рано чи пізно виконаємо. Нами розроблено кілька сценаріїв підвищення зарплат для вчителів, як поетапне, так і одночасне, з різними обумовленнями і без них. Ми розуміємо, каже міністр, що для того, щоб починати цей процес, то навіть для початку поетапного процесу необхідно отримати хоча б вісімдесят мільярдів гривень. Міністр зазначив, що сьогодні першим пріоритетом є безпека дітей. Сьогодні всі ті ресурси, які вдається знаходити, відправляються на забезпечення цієї потреби. Перш за все для прифронтових прикордонних регіонів, будуючи укриття, і це мільярди гривень.
Ви знаєте, що Міністерство цифрової трансформації теж має відношення до освіти. Це віце-прем'єр Михайло Федоров, який курує напрямок освіти і Міністерство освіти. А він зараз дуже багато співпрацює з компанією Palantir. Це американська компанія, технологічна компанія, яка займається аналізом великих об'ємів даних. Вона належить Пітеру Тілю, американському мільярдеру, одному із спонсорів Дональда Трампа, Джей Ді Венса. Ну і, власне, Palantir зацікавилось будувати такі укриття в Україні. Проект загалом називається «Школа офлайн», і це якраз таки е, така амбіційна програма, мета якої дати дітям якісну освіту з урахуванням життєвих умов, в які вони опинилися. Для цього урядом, Міністерством освіти спільно з Palantir визначено безпечні школи, де дійсно доцільно зробити укриття і повернути дітей за парти. Будівництво укриттів виділили майже тих самих вісім мільярдів, про які говорив Оксен Лісовий. Федоров зауважив, що ця програма є інклюзивною та гнучкою. Вона враховує запити дітей-переселенців, тих, які виїхали за кордон, та тих, які залишились на тимчасово окупованих територіях. Що, власне, передбачає ця програма? Це підвищиться якість дистанційного навчання там, де відновити безпечний офлайн неможливо. Діти за кордоном, які ходять у місцеві школи, вивчатимуть в українських школах тільки предмети з українознавчим контентом, наприклад, українську мову, літературу, географію, історію України. Оцінки закордонних шкіл будуть перезараховуватися. Навчання за місцевим, за місцем перебування. Діти, які переїхали в безпечніші регіони, з першого вересня двадцять п'ятого навчатимуться очно в школах за місцем фактичного перебування. Передбачає ця програма «Школа офлайн». І педагогічний патронаж для дітей із тимчасово окупованих територій, які навчаються за індивідуальним графіком. За кожним учнем закріплюється учителя, який зможе разом з дитиною сформувати розклад та траєкторію навчання відповідно до потреб. Якісна освіта – це базова потреба дітей, каже міністр, яку треба забезпечити попри все. Зміни запроваджуємо без бюрократії та виключно з турботою про дітей. Також варто зауважити, що заробітні плати педагогам перед тим, як підвищити, спочатку вирішили трохи зменшити. Ви знаєте історію, що підняли податки в цілому для багатьох галузей, але чомусь найбільше, замість підняття зарплати, найбільше вирішили постригти вчителів. А, дивно, тому що якраз, як казав Черчилль, а за що ж ми тоді воюємо, якщо не за нашу ідентичність, не за нашу освіту, не за українську освіту. З вчителів хочуть брати п'ять відсотків податкового збору додаткового, але вийшла група вчителів, її ініціювали педагоги Львівщини, вони просять хоча б три і п'ять. Типу, підвищення немає, не робіть ще додатково це. Вчителі не проти допомагати військовим, але е, є маленькі нюанси. Чомусь Підвищення заробітних плат прокурорам, суддям, різним правоохоронцям, які не мають відношення до війни, заклали, причому кратні й дуже солідні, але вчителям таких підвищень немає. Плюс держава в вигляді деяких чиновників, голів комітетів, які дуже люблять гроші в конвертах, вони кажуть, ну слухайте, це ж вчителі, з них можна просто взяти і забрати. Ми ж податки в них забираємо ще до того, як вони отримують на руки. Тому це дуже легко зробити. Вчителів багато, суми колективно загальновідомі, персонально на руки ні. Тому що ви розумієте, що середня зарплата – це порядка дванадцяти тисяч гривень. І ось тут чиновники ведуть себе дуже непорядно, якраз таки в комітеті з податків. Тому що замість того, щоб допомагати, вони думають забрати не з корупції на таможні, забрати не з депутатів, суддям і прокурорам, а якраз забрати з тих, хто найбільше працює, з тих, хто найбільше платить. Ну, вирішили зробити так. Але загалом, щодо підвищення, ми бачимо, що ситуація не є нормальною, ситуація не є такою, яка б могла забезпечити нормальну роботу вчителів. Заробітні плати педагогічних і науково-педагогічних працівників фактично заморожені. Що більше, Кабмін не виконував норму закону про державний бюджет України на двадцять четвертий рік щодо підвищення заробітних плат за єдиною тарифною сіткою з першого квітня двадцять четвертого року до розміру три тисячі шістсот гривень посадового окладу працівника першого тарифного розряду, наголосили на засіданні Верховній Раді. Важливо ж розуміти, що за результатами обговорення освітяни вирішили направити звернення до Кабміну, Верховної Ради та Міністерства освіти з вимогами забезпечити видатки держбюджету двадцять п'ятого року на рівні, передбаченою статтею сімдесят вісім шістдесят шість Закону про вищу освіту щодо рівня посадових окладів педагогічних і науково-педагогічних працівників, не застосовувати п'ятивідсоткового збору для працівників, оплату праці яких здійснюють на основі єдиної тарифної сітки, якщо набере чинність Закон України про внесення змін до Податкового кодексу. Нагадаю, його президент ще не підписав. Ну і, власне, е- крім заробітних плат, багато хто в освіті цікавиться питанням відстрочки та бронювання. Ви знаєте, що педагоги мають таке право. От, і е, дуже часто відбуваються випадки, коли ті, хто заброньовані, їм все рівно дають повістку. Що, власне, робити в таких випадках? Е, для освітян є можливість е, Бронювання, але не для всіх. І тут важливо розрізняти, хто може мати. Серед освітян призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають науково-педагогічні та наукові працівники, які викладають у закладах вищої освіти та фахової передвищої освіти і мають науковий ступінь. Працівники, які викладають у закладах фахової передвищої професійної, технічної та середньої освіти. Втім, вони мають право на відстрочку лише в тому випадку, якщо обидві категорії працюють на нуль сімдесят п'ять ставки. Тобто, якщо вчитель працює на півставки, то під ці правила він не попадає. У комплексному мобілізаційному законі, який Верховна Рада ухвалила цього року, пояснюється, що робота у закладі освіти повинна бути основною, а не за сумісництвом. Зайнятість повинна складати не менше нуль сімдесят п'ять ставки. Варто знати, що технічний педагогічний персонал, зокрема лаборанти, методисти, бібліотекарі або інші спеціалісти, які працюють в закладах освіти, не можуть отримати відстрочку. Вона надається лише науковим та науково-педагогічним працівникам. Порядок оформлення відстрочки визначається Кабміном, там це все типова формула. Перевірка підстав щодо її надання та оформлення здійснюється територіальним центром комплектування. Якщо педагогу дали ж все-таки вручили повістку, що він повинен зробити? У разі отримання повістки він має законну підставу для звільнення від призову, має прибути до Т Ц К та надати наступні документи. Заяву про надання відстрочки на ім'я голови Т Ц К у двох примірниках, оригінал чи посвідчення територіальної копії письмових доказів, що підтверджують підстави надання такої відстрочки, а саме оригінал довідки з підписом керівника закладу, посвідчення нотаріальна копія документа про освіту та спеціальність, посвідчення нотаріальна копія документа про отримання вченого звання або наукового ступеня. Варто знати, що право на відстрочку, крім педагогів, має ще низка чоловіків громадян України у зв'язку з професійною діяльністю. Ви знаєте, що зараз підняли питання, щоб військово-цивільні адміністрації якраз на місцях або цивільні адміністрації на місцях не могли бронювати в супервеликих кількостях, тому що вже питання піднялось навіть на рівні президента про те, що а де ж тут мільйон, півтора мільйони заброньованих, хто за них відповідає. Якщо за вчителів всі розуміють, за співробітників оборонних індустрій розуміють, то є велика кількість незрозумілих персонажів, які такі бронювання мають. Ну і, власне, у мене до вас запитання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, ситуація навколо заробітних плат для вчителів та освітян загалом справедлива чи ні? Ну і ви пам'ятаєте всі передвиборчі обіцянки про чотири тисячі євро, ви пам'ятаєте історії, як обіцяли. Ось зараз ми зустріли реальність. Напишіть свою думку в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, щоб ми з вами постійно були на зв'язку. Під цим відео чорна кнопка, нажміть її, і ми з вами будемо постійно спілкуватись. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!